Друзі, вітаю! Нарешті цей день настав, і ви зараз побачите, що у нас відбулося з квартирою в житловому комплексі Бартоломео, за якою ви спостерігали е, заздалегідь ще. Там дуже багато у нас відосів, е, нарізочок усяких, е, як ми тут робили ремонти в процесі. Тут, пам'ятаєте, камера висіла ще. І ось повністю ця квартира готова. Є якісь малесенькі дрібнички, я про них скажу, які ще трошки ми не, не доробили, але це на загальний вид взагалі ніяк не впливає. Тому е, приємного перегляду. Е, трошки розкажу. Дивіться, у нас це е, місто Дніпро, житловий комплекс Бартоломео. Е, це друга вежа, е, двадцять п'ятий поверх. У нас дуже чудовим видом, це теж буде все на відео е, показано. Е, з чого складається квартира? Вона вісімдесят три квадратних метри, плюс тераса. У нас з цієї сторони два санузли, як стюард в самольоті. Е, два санузли, спальня, е, кабінет і кухня-вітальня. І там ще тераса. Зараз все покажемо, розкажемо. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Так, на вході нас чекає така е, вхідна група. Так, тут у нас теж багато ніж під всякі речі. Тут у нас е, два е, щитки, один під силовий, другий під, під слаботочку. Тут ми окремо зробили вивід під е, систему резервного живлення. Зараз не ставили, слава Богу, світло не вимикають, але якщо що, тут у нас все готове, тільки ставиться е, система резервного живлення, підключається і все. І тут це питання, як то кажуть, закрито. Е, далі у нас іде відкрита така частина під верхній одяг з підсвіткою, нижня частина під взуття теж з підсвіткою. На мій погляд, чим більше підсвітки, тим краще. Ну, це прям, як то кажуть, необхідність вже, мабуть, на, на сьогоднішній день. Тут теж шухляд багато під дрібниці. Тут у нас іде глибокі, глибока шафа під будь-які речі демісезонні. Якщо помітили, у нас такі рифлені фасади закруглені, але це теж воно все задіяно. Тобто у нас немає нічого, що могло б не касатися комфорту, так скажемо. Ось, навіть таке ми все зробили дуже грамотно. Нагадаю, що меблі в цій квартирі, корпусні меблі, це теж наше власне виробництво, тобто ми робимо все під ключ. Цю квартиру ми робили повністю під ключ, починаючи від дизайн-проекту, закінчуючи прибиранням. Тобто повністю все, що ви тут бачите, це все втілення е, студії TDesign. Одна із моїх слабкостей – це величезне, крутезне дзеркало, опять же, з підсвіткою. Воно у нас іде від підлоги до самої стелі, тут де можна прям, ну я не знаю, танцювати перед ним і потім на роботу. Ось.
Так, ми потрапляємо у перший санузел. Тут нема такого, що гостьовий санузел чи е, для власників. Тобто у нас один санузел є з ванною, а один, е, точніше, один з ванною, а один з душовою кабіною. Ми його побачимо згодом. Ось е, унітаз, е, окремо стояча ванна, дуже класно все виглядає. Е, змішувачі з, термо, з термостатами. Так, така е, дзеркальна шафа під всі е, дрібнички, як я люблю казати, мильнорильні. Ага, з цього боку тут і ось е, тут. Ну, таке. Е, підсвіточка. Е, у нас тут е, вбудовані е, змішувачі. Теж дуже класно все е, виглядає. Потім тут у нас е, із е, кахелю у нас стільниця, е, накладний умивальник. Тут така ще е, тумбочка теж для, для дрібниць. Як завжди, у нас унітаз інсталяція, з цієї сторони у нас ніші, теж під шампуньки, під всяке таке. Далі, з цієї сторони у нас над інсталяцією теж задіяні повністю всі е, місця, щоб нічого у нас не простоювало, так скажемо. Тут з меблів ми зробили е, полиці, ніші таке. Гігієнчик тут у нас розташований, і е, стеля у нас іде щільова з підсвіткою. Класна! Ця квартира мені дуже подобається, вона дуже стильова, вона дуже витримана. Клас! Ходім, покажу наступний. Так, цей санузел у нас більш господарчий, бо у нас тут розташована пральна машина, сушильна машина, душова кабіна, то як я казав, ще забув сказати в попередньому санузлі, але воно і в цьому санузлі у нас іде тепла підлога, регулятори теплої підлоги на стінах розташовані. Теж у нас іде унітаз інсталяція з ніша така з підсвіткою. Тут у нас трошки глибші шафи для бойлера, тому що ось тут у нас розташовані всі датчики антипотопу Аякс. Тут вся інженерія прихована, але ще можна там щось і приховати, якщо є для цього нагода. Так, душкабіна. Мені дуже подобаються такі душкабіни величезні, бо е, тут є де, є де розгулятись, так скажемо. Тут можна митися, руками махати, танцювати і співати караоке. Тут теж ми зробили з кахлю такі ніші під шампуньки, там все це розташовано. Тут теж у нас змішувач, змішувачі, до речі, у нас всі гроя, і змішувачі у нас всі з термостатом, з терморегуляторами. Тобто ви відчиняєте водичку, а вона вже біжить така, як вам хотілося, а не стоїте, пляшете, хоч тут є місце, де можна поплясати. Ось, так, що у нас тут таке класне дзеркало з підсвіткою, мені воно подобається те, що там ефект е, як то янгельських очей. Е, всі зрачки підсвічуються, круто. А, та, ну і така от тумба для е, те ж саме е, мильнорильних, е, все тут сховано. Е, зараз покажу цей функціонал меблів. Так, і цей кут ми вирішили теж максимально зробити функціональним, де, щоб не гуляло е, ніякий простір. Тому тут у нас такою е, гармошечкою таке ніша під всякі там швабри, всяке, так, всяке таке. Отак все закрили і все на, все на дотяжечках, все круто, грамотно. І тут величезний такий е, пінал під все, що завгодно. Навіть можна сюди чемодан або санки заховати. Ну, це вже за бажанням, бо на терасі цього всього е, хранити ніхто не буде. Е, ходім, покажу вам, е, далі щось покажу, або спальню, або вітальню. Ходім. Так, от ми потрапили в спальню. Е, спальня тут, вона, вона і невелика, і не мала, але для спальні тут, ну, більшого і не треба. Спальню ми е, одразу продумали так, щоб тут була і шафа для е, власних речей. Так, ліжко теж е, з підйомним механізмом, значить, теж можна кучу е, речей заховати. Ось, е, якщо пам'ятаєте, у нас ще є відоси з ремонту, тут було все з- заклеєно, це кахель. Це кахель, і ми вбудували в кахель дзеркала і отакі от е, гіпсові три де-панельки. Загалом картинка, ну, мені дуже подобається, прям, ну, супер е, крутезна. Так, тут у нас місце під телевізор, але так як я казав, що е, дрібнички будуть згодом, телевізор ще не, не придбали, придбають, ми його е, довісимо, і це вже буде е, фінішна, е, фінішна пряма, так скажемо. Е, з цього куточку у нас іде туалетний е, столик, де можна причепуритися і привести себе в порядок і на роботу. Ось е, з таким класним пуфом. Е, якщо бачите, все в кольорах дуже види- витримано, все е, гармонує, все, ну, зроблено з душею, як то кажуть. Так, і у нас по всій квартирі, якщо звернули увагу, у нас тут щільова стеля йде, але у нас в санузлах там натяжна стеля, а тут гіпсова. І тут ще е, під гіпсом, якщо ви слідкували процес ремонту, е, у нас іде ще шумка е, від е, сусідів, стельова е, шумоізоляція. Так, і тут же у нас по всій квартирі щільові алюмінієві плінтуси, воно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Так, і ще зверніть увагу, у нас тут нестандартні меблі, бачите, які я до них трошки пізніше е, повернусь, ми про них окремо поговоримо, але просто зараз, знаєте, Візьміть собі на, на, на заміточку, поговоримо про них пізніше. Так, дивіться, зараз ми з вами підемо в кабінет, але е, на прикладі кухні вітальні, до неї ми теж повернемося, е, я покажу, які ми тут прийняли рішення для того, щоб не вішати важкі е, штори, а е, щоб сонце не е, пекло. Тобто у нас є рішення клац, і в квартирі з'являється дуже потрясний вид, бо це двадцять п'ятий поверх. У нас ця квартира має три види з вікна, три види. Е, тому, будь ласка, дивіться за зачаровуючим підняттям е, ролетів та на які відкриваються у нас краєвиди. Так і не скажеш, але у нас тут ще є кабінет. Ходім його дивитись. Ходім, ходім. Так, кабінет. Це, я гадаю, що мрія кожної сучасної людини мати свій окремий, окремий простір для е, праці, для втілення якихось, може, там, емоцій, щось чого ще. Ось тут у нас такий розкладний диванчик, щоб для відпочинку було місце. Кондиціонер, та сама, як я казав, щільова стеля, ті самі у нас тут плінтуси, отакі от гіпсові три де панелі. Тут у нас місце під телевізор. Телевізор, як я вже казав, ми ще не вішали, бо її ще не придбали. Це останнє те, що буде сюди в квартиру завозитись. Ось тут величезний робочий стіл з от таким крутезним видом на місто, бо та частина квартири у нас виходить на річку, а ця частина квартири у нас виходить на місто. Я думаю, що за е, таким столом, з таким видом працювати, це ну саме задоволення. Це у нас е, ем де еф панелі е, з підсвіткою, що з, е, з цього краю, що з окремим е, плафончиком. Тут у нас декоративна штукатурка, ви це пам'ятаєте ще з процесу ремонту. Ну, та сама стеля, яка у нас, до речі, тут з гіпса, і вона там ще з елементами шуму, шумоізоляції від сусідів. І тут ще такі у нас шафа комбінована зі скляним фасадом, для того, щоб може якісь тут поставити статуетки, ну, те, то, чим можна було б пишатися і дивитися на це е, крізь скло. І така ось шухляда під е, будь-що завгодно, книжки, е, документи і так далі, і так далі. Ось, отакий у нас вийшов кабінет. Ходім в вітальню подивимося. Нарешті потрапили у нашу вітальню. Вітальня величезних розмірів, як на мій погляд, для такої квартири. Ось, зараз ми знаходимося в зоні відпочинку, в зоні самої вітальні. Тут у нас величезний кутовий диван, він, до речі, дуже зручний, я на ньому тільки що сидів, мені не хотілося вставати. Тут у нас зона перегляду телевізора, те саме, телевізор ще не привезли, його привезуть, змонтуємо, повісимо. Отака от інсталяція за телевізором, бачите, з підсвіткою, і за нею ще ті, ті самі наші гіпсові три де панелі. Дуже класно воно все виглядає, Ну прямо телек зараз би був висів, там взагалі було все чудово скомпоновано, так скажемо. Дивіться, у нас у кухні, вітальні і у коридорі, якщо звернули увагу, у нас трекові магнітні світильники, дуже стильове рішення, мені воно теж дуже подобається. І у нас кожна ніша йде з, ще зокрема з підсвіткою. Ви навіть уявіть, яке тут освітлення ввечері або вночі, як тут все це гарно підсвічується, якщо погратися з кожним окремо освітлювальним прибором. І такі от, я називаю такі гавайські шляпи у нас над обідним столом, теж дуже крутезні світильники. Все прям, ну, та супер-супер дизайнерські. Зараз покажу вам зону кухні. Тут, бачите, у нас теж стоїть терморегулятор на теплу підлогу. Тобто тут у нас кахельна підлога у нас з підігрівом. Звісно, розкладний, він і так не маленький, але ще він розкладається, обідний стіл. Класно, це, до речі, з керамограніту покриття. Він важкий, але він, ну, воно того вартує. Як зверніть увагу, да, у нас всі стільці, подушки, все витримано в одному цвітовій гамі, і воно ще дуже личить, пасує з фасадами як то кухні, так і інших меблів. Так, власне, сама кухня. Кухня у нас вона теж для такої квартири, на мій погляд, величезних розмірів. Повністю всі е, розміри задіяні, тобто тут все використано по максимуму. Так, з чого хотілося б розпочати? Тут вбудований холодильник, але е, саме холодильник. Тобто тут немає морозильної камери, морозильна камера у нас вбудована окремо. Зараз я це покажу ще. Вбудована мікрохвильовка, е, вбудована духова шафа. Е, тут у нас місце під будь-які е, речі посу, по, посу, ну, побутові. Так, тут у нас торгошка така, е, теж тут іде у нас посудомийна машина. Ось е, два варіанти підсвітки е, меблів е, з цього, е, ці тумби і зверху ще теж класне рішення, мені дуже подобається. Е, це у нас повністю кам'яна поверхня, такий прикольний е, змішувач, е, теж дуже класно виглядає. Тут ми вже встановили е, систему водоочистки. От можете подивитися, заглянути, там повністю все вже змонтовано і вже водичку можна пити е, прямо з крану.
Місце для е, сушки посуду. Все на дотяжечках, все на блюмах, все як ми любимо. Далі, е, всякі теж дуже багато шухлядок під е, будь-які дрібнички. Е, тут у нас іде е, чотирьохкомфорна варильна поверхня, електрична, індукційна. індукційна. Ось тут у нас іде витяжка, і те, що я казав, е, тут у нас вже йде вбудована морозильна камера окремо. Це теж, на мій погляд, дуже зручно, що повністю задіяний холодильник і повністю задіяна е, морозильна камера, і вони друг з другом не перетинаються, як то кажуть. Ось, е, незвичайні фасади за кольором, мені дуже подобається, класно. Ну і тут це вже е, дань моди, скляна, е, скляний фасад, там, де можна поставити щось таке, як то знаєте, рибки з маленькими рибками е, хизуватись. Так, е, тут у нас барна стійка. Теж класне рішення, е, бо ну, як можна на такий вид е, дивитися, просто стояти. Тобто тут можна сісти, розгорнути собі ноутбук, теж саме працювати або пити каву, е, зустрічати ранок за такою крутою барною стійкою, з такими класними барними стільцями. Ось, е, дуже багато в цій квартирі сучасних рішень, вони не дешеві, але воно того вартувало. Це прям як отдушина, так скажемо. Е, так, що ми вам іще не показали, що ми вам ще не показали? Та вроді все показали. Зараз ми тоді будемо робити е, фінішний кадр. Ось, і подытожим. А ходім ще покажу одну родзинку цієї квартири. Па-бам! Ну, по-перше, по-перше, в чергове це шикарний вид, а по-друге, ходім. Це тераса. Важкі двері такі. Ходім, ходім. Усе місто на долоні. Так, цю терасу ми теж повністю робили. Тобто ми тут клали підлогу, робили розуклонку під е, е, після дощу або таяння снігу, виводили е, спеціальну вуличну розетку сюди. Так, ось такий у нас вийшов огляд. Ось така кру- крута квартира в Бартоломео, е, місто Дніпро. А, значить що? Ну, я ж кажу, тут ми в цій квартирі втілили повністю всі бажання наших е, замовників. Е, да, тут квартира вийшла, вона з таким крепким, таким <laughs> міцним бюджетом, але я ж кажу, тут все воно того вартувало до, до самих дрібниць. А, тому, якщо вам потрібен е, дизайн-проект, його втілення, отакі от крутезні меблі, ви знаєте, до кого звертатися. Ми повністю можемо адаптувати е, ваш, е, ваші побажання під ваші кошти, як вам захочеться, ми це все можемо, ми це вміємо, ми цим вже давним-давно працюємо. Ось, Е, Тому, якщо вам сподобалось відео, що треба робити? Правильно, ставити пальці догори. Якщо відео не сподобалось, ви теж можете ставити пальці згори, або нічого не ставити. Ось будьте до нас підписані. У нас зараз, ви бачите, д- доволі часто вже почали виходити е, нові відоси. Дуже багато ми е, викладаємо коротеньких відосів. Ось тому такий огляд, е, житловий комплекс Бартоломео. Е, Це від відео буде у п'ятницю, тому вам гарних вихідних. Всіх е, обняв, приподняв. До побачення. TDesign на зв'язку.